Найсмачніше, але перед голом туру, тому що сьогодні відбувався поєдинок, це Металіст Дніпро, ми його заявили на початку зустрічі, давайте до нього повертаємося і будемо про нього говорити. Всі найцікавіші моменти зараз до вашої уваги, а після цього послухаємо, що говорили після гри учасники цього поєдинку. Поєдинок, який, ну, напевне, слід вважати центральним у цьому турі, безперечно, якби не поєдинок Олімпік Шахтар. Той може бути претендувати на вище. Давайте дивитися поки що матчі Металіст е, е, Дніпро.
Тобто більш ніж пів.
Ну і знову ж таки, Дніпро програв Зорі, тут відступати нікуди було, третя хвилина, Матеос, бойовий склад. Я думаю, що той склад, який гратиме проти, проти Тронхейма, зараз вийшов, випустив Мирон Маркевич, всі досвідчені. Піку, Томачик, два крайні захисники, які, ну, є новобранцями. І бачите моменти. І ніби почав Дніпро непогано, достатньо гостро, бачите, якісь ніби виходили такі напівмоменти, тобто якась гострота була. Едмар грав у білій формі проти свого колишнього клубу. І от момент у першому таймі на тридцять першій хвилині, момент це... Е, Металіста, це перший гострий момент у цьому поєдинку. Правильно, Олеже?
Тридцатая минута, да.
Тридцатая минута.
И то там был один возмутитель спокойствия, это Лёпа. Пока он был на футбольном поле, шла острота, хоть какая-то скорость, динамика, он угрожал воротам. Мы знаем, как он умеет играть, очень так и штрафной, и с- на себя может взять. Вот, в принципе, вся атакующая мощь сегодняшнего «Металлиста».
Индивидуальные действия.
Хотів своїм довести. Хотів своїм довести, і от це тридцять друга хвилина, перший момент, справді момент е, у Дніпра.
Теряет, Ма- теряет Мавр квалификацию чуть-чуть.
А міг тут проштовхнути далі? Міг? Чи втік?
Ну вот, про, по-
Не, не, я думаю, що ні.
Конечно, это, Не.
Я думаю, що втік, втікав би м'яч.
Это классика, ткнуть носочком туда.
І от гол. Гол, бачите, Матеуса ніхто якось не зустрів, підставив Рижук, рикошет, м'яч летів далеко за поле, але підставив ногу захисник Металіста, м'яч залетів у кут воріт. Андрію.
ну здесь э, хороший удар даром не проходит. Бил, а если бы не...
Ні, але от подивіться, який коридор влаштували. Таке враження, що, знаєте, ну якось ну, не встигали накривати.
А он пошел на обострение, трогать нельзя. Все, в штрафной площадке. Вот они побоялись.
Вот уже здесь...
Вот нестандартное его решение.
э,
А мог же сейчас пойти поперек, а Матеус играет остро. Поэтому вот выжал максимум с этого момента.
Ну я вам хочу сказати, що в мене таке враження було, що десь під кінець першого тайму трохи втомився Металіст. От, можливо, це моє враження було. Не було такого враження у вас, Олеже?
Та- Матеус устал?
Е, металіст, металіст під е,
а.
Металлист, было видно, что начинает подседать.
загалом.
Если начало было еще такое, отвечали атакой на атаку, выбегали в кон...
І не було моментів Дніпра практично.
Да, то потом мы видим, что начали проседать. И это не первая, не первая игра, когда вот они начинают немножко подуставать. А это уже говорит о физической готовности команды.
п'ятдесят друга хвилина зустрічі, е, атака, старт другого тайму, атака Металіста. Тут боротьба Едмара з Прийомовим. Там, до речі, Мирон Богданович наполягав на тому, що тут було порушення правил. І, в принципі, справедливо, тому що, ну, як ми потім передивилися, все-таки був поштовх, бачите, в цій ситуації. Чи не було?
Ну тоже, ну, ну, здесь э, корпус-корпус играют, э, стой ты на
Андрій? Ні?
Борьба была.
ногах. Да, борьба, вот,
Ну, что, что же это?
Тобто таку, таку боротьбу треба, треба грати і все.
спокойно. Ну, борьба. С- Да, спокойно.
Из ничего забили мяч.
Ну, Прийомов забив фантастичний м'яч, Олеже.
Он,
А по исполнению уходящий, конечно, это мяч, который, я думаю, любой другой, наверное, бы не исполнил. Тяжело было исполнить в этой ситуации.
ну, вопрос э, к защитникам. Дуглас стоял, смотрел.
Все наблюдали. Там три игрока наблюдали за этим.
Вот такие мячи не, нельзя давать забивать.
сімдесята хвилина. Матеус знову йде на загострення, причому на загострення йде з своєї половини поля.
О чем мы говорим? О чем мы говорим? А защитник, вот действие защитника, который начал бежать назад, пятиться, вместо того, чтобы идти в него, встречать, затормозить атаку, вот смотрим, вот что он бежит в своим воротам, вот бежит, Курилов, да, по-моему?
Так.
Вот бежит, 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 ну и добежал. <laughs>
Зачем се- бежать в свою эту, я не понимаю.
Да, провалились опорные, они не успели. Ну выходи на него, даже ценой фола там в середине, ничего, ничего страшного бы не было.
У, у тебя ж там нет ни игрока, ни- никого нет. э, Просто держать пустое место.
И ударил с-под защитника. Ну, ближний угол, как бы вот сейчас не нервничал вратарь, ближний получил свой.
дев'яноста хвилина. В принципі, моментів знову ж таки було не так багато.
Ну, это, это украшение матча, вот это штрафное.
дев'яноста хвилина. Це е, знаменна подія.
<laughs> Год прошел, больше.
Пам'ятаєте, як свого часу проти Олімпіка виконував Селезньов, всі сміялися, тут він виконав просто фантастично. Йому буквально трошки не пощастило.
А если б забил, каково?
А?
А если б забил сейчас, и что сказать?
Посмотрели,
Ми би казали, що ну, тренував, що півроку тренував, знаєте, як Шева Філімонову, півроку людина тренувала такі удари.
мы бы посмотрели потом на Русика, как он, э, помните момент, <laughs> как они смеялись над Селе-
Смея, как они смеялись,
Так, як вони тоді
<laughs> Да.
как они смеялись.
сміялися. І зараз би Ротань, ну, ми, я думаю, що якийсь ящик мусив би занести в роздягальню, правда ж?
Не, ну классно ударил, уходящий мяч.
Безподобно. Тобто видно, що людина, знаєте, от що мені подобається футболіста, коли там, знаєте, от він вирішив собі довести, напевно, комусь довести, правда? Він же не спонтанно, він не на наступний день пішов бити ці штрафні, не на наступний, в наступній грі.
Выждал паузу, как мастер.
Витримав паузу, я підозрюю, що він десь тренувався. І потім вийшов і показав. Ну як, Ротань на полі, правда ж? А б'є Селезньов.
Да, бьет, бьет сильно.
І виконав, і виконав просто безподобно.
Ири, это при том, что он заявлял, что больше никогда бить не буду.
Да, никогда не подойдет. <laughs>
Ви мені скажіть, якщо говорити про сам поєдинок по грі, перемога Дніпра. Олеже.
Мое мнение, закономерная победа. Почему? Потому что Днепр и владел инициативой, и Днепр играл в футбол. Да, насколько позволял соперник, но мы видели, за счет чего хочет выиграть, видели, как Днепр играет и какую остроту дают футболисты. Металлиста мы этого не увидели.
Андрій.
И э, не понравилось вот Металлист. Играет определенный промежуток времени, все, футболисты садятся, не хватает физической готовности. И это не только с Металлургом Запорожья мы тоже видели, что футболисты, ну вот тоже мячик катают, катают, а вот э, что-то э, такого экстравагантного сделать невозможно. И тот э, Назаренко, да, он сидит на лавочке запасных. Но тот игрок, игрок, который может, от которого может исходить и, и острота, и какую-то атаку развить, и сам может э, створить и забить. И он просто сидит. То есть не хватает тут именно такого игрока, который бы все-таки в атакующих действиях э, навел порядок.
Давайте послухаємо, що після гри говорили учасники цього поєдинку, головні тренери, ну і так само герой останнього епізоду Євген Селезньов.
Дерби уже года как два нет такого, которое было раньше. Раньше было это самая лучшая игра в чемпионате Украины. Несмотря на Шахтер, Динамо. Считалось, что Днепр Металлист самая лучшая игра в чемпионате Украины. Сейчас такого нет, очень жаль. Но получилась тяжелая игра. Хорошо, что выиграл.
Ви сьогодні штрафний взяли на себе бити, багато експертів помітило.
Ну, взял.
Ну, та історія була, що не давали.
Русика спросите, говорит, опять хочешь насмешить людей? Думаю, что не насмешил.
Піку замінили на шістдесят чимось хвилині. Він поки що фізично е, не витримує. Чи це ваша от тактична заміна?
Ну і тактично, і все-таки він е, пропустив багато. Е, Не тренувався тільки вчора перед грою перший раз, тому десь вирішили його поберегти.
Коли задимили фанати, відчулись дербі чи ні?
Ну, то вже не та війна, яка була колись. Тому що зараз болівальники, ну, живуть більш-менш дружно. Ну, але, знаєте, таке відчуття було, що все-таки то дербі, Металіст Дніпро, але ну, то не то, що було два-три роки назад.
З футболкою Металіста.
Ну да.
Давай. Сильно переживал тут играть?
Ну, конечно, чуть-чуть сильно. Когда ты играешь, ты, ты как если металлисты, которые я уже почти девять лет играю, чуть-чуть так, ну, хорошо, все так закончили, мы выиграли два один, так нормально.
Не хотелось передачу на желтых давать?
Не, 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 не. <laughs> Конечно, ну просто я не, я не могу объяснить, как я себя чувствую, когда играю.
Сына, как зовут сына?
Мохаммед.
Ми зрозуміли, що генеральний директор зайшов зараз в роздягальню. Якісь новини є, можливо.
Не, он не заходил, ничего, никаких новостей уже очень давно никаких нету. Хотелось бы уже давно услышать какие-то новости.
Ви дуже так душевно до фанатів пішли після гри.
Да, потому что это действительно те люди, которые, как говорится, как, когда у человека все хорошо, то вокруг него много там собирается, много людей, все, все вокруг него. Когда становится немножко плохо, у него какие-то проблемы, многие отсеиваются. А это те люди, которые действительно сейчас тяжело, и они дали понять, что они в любой момент будут с нами до конца, как бы они нас поддерживают, и они действительно, они готовы любыми способами. Мы с ними уже очень хорошо как бы общаемся, они уже любую помощь говорят, ну, хотят нам помогать, и мы им благодарны. И это самый главный стимул, который мы сейчас выходим и играем для них.
Знаєте, мене таке враження, що Металіст зараз тут перебуває в останній стадії взагалі розвитку клубу, коли футболісти просто грають заради там фанатів. Ті фанати ходять просто заради тих футболістів. Тому що, бачите, насправді було дуже тепло от сьогодні після гри. Хочеться побажати, щоб ця команда все-таки от якось вилізла з тої ситуації. Знаєте, ми можемо багато говорити про ті проблеми, безперечно, футболісти там достатньо кваліфіковані. І ми обговорили гру Металіста, що там є проблеми. Але найголовніше те, що, знаєте, цей зв'язок, напевно, він дуже важливий, але Він не може бути визначальним, правда ж, Олеже?
Конечно, хотя надо отдать должное болельщикам. Всегда там были преданнейшие болельщики. И видно, и сейчас они тоже вместе с командой переживают эти не самые лучшие времена. Футболисты как могут играют для них. В первую очередь видно, что стараются, играя дома. Да, не хватает в каких-то моментах в игровом плане, но то, что они не отбывают номер, об этом сказать нельзя.
Дай Бог, дай Бог, що просто Металіст виліз з тої ями, тому що зараз на даному етапі команда перебуває в такому, знаєте, дуже складному становищі. Хотілося, щоб команда набирала очки, тому що стадіон фантастичний. Та й футболісти там достатньо хороші, правда, Андрій?
Да, конечно, хорошие. Ну, возьмите любого футболиста. Ну, футболист нельзя сказать, там, нет опыта, да, м, нет каких-то там а, определенных навыков, там, индивидуального мастерства. Нельзя сказать. Все очень достаточно квалифицированы.
Ну, але, знаєте, коли їсти, коли хочеться їсти, коли треба щось нести додому, щось дивитися в очі сім'ї, там, дружині, дитині, то, безперечно, не до футболу, напевне. І якщо б, я думаю, цю команду підтримати, то я думаю, що все, все було б гаразд, і ми б ще побачили це дербі, яке потім після погаслого світла на Донбас Арені, на Дніпро Арені, перепрошую, називали електричним. Так от хочеться побачити це електричне дербі, щоб воно було справді таким електричним.